Всім вітання, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar, і до нашої розмови сьогодні долучається таролог Людмила Хомутовська. Я вас вітаю, пані Людмило.
Доброго дня.
Це наше свіже інтерв'ю, друзі. чотирнадцятого липня ми записуємо його, от зараз сімнадцята нуль п'ять за українським часом. Пані Людмило, перше запитання таке. Національна гвардія України повідомляє, що Збройні сили України готують наступ на Херсонському напрямку. Питання таке, чи справді наші сили оборони готують сюрприз для окупантів?
Якщо про це сказала Нацгвардія, то це вже не сюрприз, але чи все готове для наступу, то це так.
Ви бачите там от нашу перевагу нормальна така, от, тобто там все, все буде добре проходити, бо нам же ж треба там Дніпро, як би розумієте, перейти, переплисти. Там.
Там було якесь певне накопичення, зараз все є. Інфо... Трошечки сам наступ іде по місяцю, це нам будуть трошечки путати, щоб ми не розказували, що там буде, але я, наскільки розумію, все там буде ок.
Вчора вранці окупанти обстріляли острів Зміїний, скинули туди авіабомбу на цей наш острів незламний. Так, якщо я не помиляюся, це перший такий великий обстріл Зміїного від початку його звільнення, так, тобто з моменту тридцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Для чого це окупанти зробили, пані Людмило? Для чого вони обстріляли наш Зміїний?
Якщо чесно, тут якогось такого, знаєте, розумного пояснення немає. Чому? Тому що, е, перш за все, хотіли показати свою силу і сказати, що вони мають на нього якесь своє бачення, вони вважають його своїм. Е, при тому оцю бомбу кинули, більш ніяких дій не зробили. Знаєте, таке, дуже багато знаків запитання з усіх боків, а для чого ви це зробили? Ну так по-російськи. Е, так що мені тут додати нема чого, тому що якось тут все, вибачте, мене так странненько.
Угу. Багато хто пов'язує це із зерновою угодою, яку Путін, ну, він там свіжу порцію лякалок видав, що він не буде її продовжувати. Хоча от свіже повідомлення західних медіа, що Путін погодився продовжити зернову угоду.
Ні, я не впевнена, що це зерновою угодою. Тут більше про військові, там саме просування, і вони вирішили показати свою силу. Я не думаю, що це буде е, саме, е, саме з цією угодою. Але чи підпише її Путін, я не знаю, наскільки вона, він підпише, але те, що вона буде працювати, це сто відсотків показували це весь час.
Угу. Бо, до речі, термін дії зернової угоди спливає сімнадцятого липня. Пані Людмило, то ви бачите, що все-таки, ну, вона буде продовжена, так? Бо Ердоган виступає за те, щоб, ну, понятно, її продовжити, зрозуміло. І він каже, що, типа, і Путін теж от це от не проти там. Хоча він вчора сказав ношу спину, там, ну, тобто таке він говорив.
Ні, вона буде продовжена, хоча я не можу сказати, що це концертна програма закінчена, тому що там буде якесь таке так, так, ні, ні, я подумаю. Ну, це така, але вона там буде працювати, вона сто відсотків буде працювати. Вона може декілька днів якби призупинитись, але як і ви розумієте, це не про що, я думаю, що вона буде продовжена.
А чи може Росія влаштувати якусь провокацію з кораблями, тобто, да, цими зернової угоди, тобто чи може вона обстріляти, не дай Боже, ці кораблі, які беруть участь в цій зерновій угоді?
Я не думаю, що вони щось подібне будуть робити. Чому, я навіть поясню, тому що є якісь домовленості, їх закривають. І е, наскільки я розумію, там є, що, ну, наприклад, ви нас не чіпаєте, ми вас не чіпаємо. І оце буде перетин дійсно красних ліній, е, і, і тоді якось їм буде так е, доволі неспокійно.
Мгм.
Е, так що я не думаю, що вони на це підуть. Вони там можуть говорити що завгодно, робити різні заяви. Результату з цих заяв я просто не бачу.
Зараз багато і в ЗМІ про це говорять, і в телеграм-каналах є багато інформації, що росіяни готують нібито реванш на фронті. Тобто вони готують свій власний наступ, вони накопичують сили, і точками удару росіян можуть бути саме Луганщина, тобто в бік Куп'янська, в бік Лимана. А як ви бачите розвиток подій на Луганщині і саме на цих напрямках? Куп'янськ, Лиман?
Я думаю, що дійсно там буде якийсь невеликий удар, вони накопили. Я просто не бачу просування. Чому я бачу, що там буде опір, велику кількість смертей бачу, і там можуть навіть бути танці, знаєш, метр сюди, два назад, ну це якби не дуже такі великі руки, рухи. Я не бачу просування, я бачу, що їх зупинять зразу.
Мгм. Ви бачите втрати, пані Людмило, з обох сторін великі?
Величезні втрати, величезні, тому що в нас є чим, в них є чим, і зараз не дуже розумна історія, щоб робити такі втрати.
Мгм. Чи може бути посилена мобілізація в Україні? Чи ви, ну, під це підв'язуєте? Чи все-таки ні? Як ви бачите, пані Людмило?
Я не підв'язую саме по це, але те, що мобілізація якби буде продовжуватись, це сто відсотків, там без варіантів.
Мгм.
Мобілізація має продовжуватись, бо є якісь там чи плани, не знаю. І, і саме по якимось цим планам воно йде далі.
Мгм.
Будуть набирати людей. Чи назвати її підсиленою? Підсиленою я її не можу назвати, тому що воно є якась рознарядка, не знаю, щось, щось прописане. І вони за цим прописаним діють. Діють. Мобілізація, чесно, йде погано.
Мгм, мгм. А, пані Людмило, з огляду на те, що от росіяни щось там готують, так, на північно-східному напрямку, ну, звичайно, що люди будуть питати, а що ж там з Харковом, з Харківською областю, чи ви бачите якісь загрози безпосередньо, оскільки вони там із кордону, там і з Білгородської області також можуть щось піти.
Активація буде і знову ж по повішеному її зупинять.
Мгм.
І знову ж її зупинять. Е, не бачу я, розумієте, якогось такого просування. Я це бачу в будь-якому випадку як маневр. Чому? Тому що це якась противодія чомусь. Я можу дофантазувати, як людина, яка знаходиться в Україні, чи не перетягують вони війська, так як роблять по всіх кордонах України. Оце більш таки схоже, тому що вони хочуть, ще раз нам говорять, вони роблять ілюзію з того, що вони наступають.
Мгм.
Розумієте, це не просто я так сказала від фонаря, а саме по ілюзії оця активність на фронті. І це саме на те, щоб перетягнути. Ніхто там не думає йти на той Харків і там проривати той Луганськ, як ви розумієте. Це про перетягування військ, це тактика називається.
Мгм.
Вже ми скоро з вами станемо воєнкорами.
<chuckles> Так, це точно. Ну, мені здається, що кожен з нас зараз і воєнкор вже в світлі цих подій, а в світлі подій НАТО і політолог, і не лише. Ну, менше з тим, пані Людмило, е, неспокійно на Чернігівському прикордонні, на Сумському прикордонні. Дуже важко. Як ви бачите, що там задумали росіяни, так, це Сумщина, це Чернігівщина.
Теж я не бачу тут проривів. Чи буде активація? Так, буде. Мені, якщо ну, ви говорите про Сумщину, і то, що показує Чернігівщина гірше, ніж Сумщина.
Мгм.
Там якось більша активність. Хоча і там, і там оце різного роду диверсійні групи, різного роду такі западлянки, знаєте. Але тримають, наші тримають, будуть тримати бій. Ну, звісно, що без жертв не обійдеться, але я ж кажу, тут проривів поки я не бачу.
Мгм.
Зупини, зупиняють, зупиняють, зупиняють.
Мгм, мгм. Я зрозумів. І тепер плавно ми так, а, перейдемо з вами до, а, північного кордону, так, до, до Білорусі. Зараз, а, західні медіа пишуть, що вагнерівці почали, е, інструктувати, так, тобто якісь інструкції проводити для білоруських сил Т Р О. Для чого, пані Людмило? Є якісь там загрози? До чого готуються в Білорусі? До перевороту проти Луки?
Чи, чи, чи як от?
І тут саме до чого готуються, це якби, ну, така, е, говорять, що працюють на майбутнє, а що ж в майбутньому? А в майбутньому е, прорахували, що мають імператора звільнити. Так що це таке підготують, це внутрішні справи Білорусі, і таким чином я не бачу це як для військ, для війни, ні. Я це бачу все-таки, знову ж повертаємо до того, що я говорила, якимось чином підсилюють саме Лукашенка.
Мої друзі, я знаю, що не всі, хто дивиться мої відео, підписані на мій канал. Просто зараз виправте це, будь ласка, підпишіться на канал Myroslav Solonar, поставте лайк цьому відео і залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. Також не забудьте підписатися на YouTube канал та соцмережі наших спікерів, посилання в описі під цим відео. Ну і, звичайно, ось ці атрибути милі для русні. Телеграм-канали сьогодні облетіла світлина, так, про мальчика, вибачте, в трусиках, так, Пригожина, який в спідній білизні, там сидить десь в наметовому, в наметі якомусь, нібито в Білорусі. Питання от в чому, пані Людмило, чи це правдиве фото, чи дійсно він в Білорусі? І що цим хотіли вони сказати? Що, що він живий? Чи, чи, чи що? Чи що він в Білорусі? Хоча як це зрозуміти?
Ні, він у Білорусі. От те фото було зроблено, точно було б у Білорусі.
В Білорусі, так? Да? Mm.
Воно було точно в Білорусі. Е, чи він живий хотіли? Ну, якимось чином хотіли підтвердити, що він є. А саме тут якась інформація, що ніхто його не зачепив. Е, взагалі, оце фото якби для якоїсь стабільності, знову всередині країни.
Mm-hmm. Вибачте за деталі, а чого в спідній білизні? Для чого це? Тобто, щоб показати якусь простоту, політехнологія якась така от? <laughs> Чи, чи чого це?
Та я по-іншому б сказала, що, що знайшли, то й виставили. Знаєте, от таке було, таке виставили. Ну, тут е, е, щось таке було сам, саме красиве.
А, пані Людмило, стосовно саміту НАТО і Зеленського, ну от уже всі, кому не лінь, говорять, що от Зеленський там нахамив Заходу, нахамив Заходу, ото його твіт про те, що НАТО нібито слабке, так, так далі і тому подібне, пишуть, що нібито Захід образився через це на Зеленського, нібито Америка сказала, що, типу, якщо таке далі буде, там якось допомоги буде поменше. Ну, просто не знаю, зараз таке все пишуть. Що таке от реально там сталося? Тобто, чи, чи дійсно щось таке от було? Ну, тобто, саме от те, що він десь, може, за кулісами хамив. На оце, я, я, я кажу, тобто там грубив щось, не знаю, от, лідерам НАТО.
Я наскільки розумію, що щось йому пообіцяли, його не виконали. Е, так що саме через це там конфлікт.
Були якісь обіцянки і принаймні мало бути врегульовано. Я не, це не про те, що, що ми мали там вступити, так? Але якісь завіряння там мали бути, і це дуже так швиденько поміняли, перекрутили. А, а він працював, нам показують, що він дуже багато працював, і ми дійсно бачили, що він їздив, да, по різних країнах, домовлявся і так далі. І тут, вибачте мені, такий облом. Так що я б тут Зеленського не винила, а я б сказала, що це якась зміна політики.
Так.
При тому вона е, проходила дуже так е, закулісно і дуже швидко. Все-таки якісь там обіцянки йому були на його рівні.
Мгм, мгм.
Е, я можу пофантазувати, що це був Байден, да, який потім все це поміняв, тому що нам все-таки показують, що це на якомусь, вони на одному рівні були. Там президент і там президент. Хтось там таки обіцяв, що мали якусь, знову ж, я не, тут не бачу нас в НАТО. Обіцяв, що ми будемо в НАТО, оце я бачу.
Мгм.
А потім щось там почало мінятися.
Мгм, мгм, мгм. А, кажуть, ну це знову ж таки, поки не на рівні пліток, так, це не заслуговує на якусь там достовірну інформацію, але, ну, є таке, я це озвучу, да, пані Людмило. А, що у Вашингтоні нібито після саміту НАТО натякнули, що якщо Зе Ес У не доб'ються якихось територіальних, а, переваг, так, а, то а, С Ш А підштовхуватимуть Київ до переговорів вже наприкінці цього року. Було таке?
Це взагалі якби те, що якимось чином там, не те, що його підштовхують, наставлять перед фактом, це не про підштовхують. Там іде по силі маніпуляція.
М.
Що таке маніпуляція? Не дамо зброї якимось чином. Ну, тут, ну, це не про підштовхування, тут така саме, знаєш, є, є таке, коли ми не можемо відмовитись, да, такі пропозиції.
Мгм, мгм, мгм.
І тут така жорстка пропозиція, так.
Мгм, мгм. А, ясно. І в світлі о, цих подій, ну, давайте все-таки і це розглянемо. Чи бачите ви, що можуть завершитися бойові дії в цьому році, в двадцять третьому?
Ну, все до цього йде.
Мгм.
Не скажу, що наші там сидять і так спокійно, як ми бачили, агресивна е, саме позиція України. Я думаю, що отакі скандальчики у нас будуть е, своїм баченням. Але нам показують, що по колесниці, де ще з магом, нас палкою туди заганяють. Так що я думаю, щось таке має бути.
Чи відбулися вже попередні якісь переговори закулісні, таємні, не знаю, між Америкою та Росією?
Вони відбулись, але, знаєте, там так цікаво вони відбулись. Е, приблизно такі переговори, <laughs> як зараз з Україною, такі з Росією.
Так, то...
Їх теж якось заставляють. І з цієї сторони теж така, така сама противо, противосила. І так що тут так доволі цікаво.
Угу.
Я не можу сказати по тому, що я бачу, що це буде сто відсотків, тому що зараз саме стінка на стінку, і вона йде по місяцю, це підзакривається, там без кінця таємні угоди, йдуть маніпуляції і так далі. Але знову ж там нам говорять, що це продовжується, да? Оця тема далі продовжується, там різні е, варіанти, теж там не все так просто. Я, наскільки розумію, там навіть не в Путіні справа, там справа якось у військових.
Угу.
Е, військові якось проти такого розкладу.
Угу, угу, угу. Але єдине можемо говорити точно, що поки і найближчим часом погода буде військова, да, у нас.
Військова погода, і я ще раз говорю, не треба думати, може хтось це розганяє і говорить, що це все вирішено. Я така, я не впевнена, бо тому що я бачу, і ми подібних таких заяв маємо зараз чути і бачити ще багато.
Угу, угу. От е, завтра, по суті, там п'ятнадцяте липня, так, ну, це очевидно, е, друга половина місяця. А що чекає в другій половині липня на е, ну, Запорізьку атомну електростанцію? Тобто, як там розвиватимуться події? Бо всі кажуть, що якщо щось могло бути, то це, типу, мало бути в першій половині місяця, зараз нібито на другу половину місяця переноситься там майбутня провокація якась. Ну, не знаю, давайте глянемо.
Я наскільки розумію, і зараз буде говоритись інформація, знову по сонцю вона буде якось підніматися, ми знову це будемо крутитися, розвитку не бачу.
Не бачу. Угу.
Я бачу розвитку, поговорить, поговоримо, попереливаємо з пустого в порожнє і на цьому залишиться. Не бачу розвитку, я не бачу е, зараз, що там якась активність. А от розвиток в сторону того, що можуть туди підійти військові, от я оце бачу. У нас карта якось Запорізької має, йде до завершення, нам зараз таке показують. І ще раз, будь ласка, наші глядачі, ми вас любимо, не треба зразу перекручувати, що завтра буде завершення. Ні, це йде до завершення, це йде, воно може бути місяці два і три, але нам показують, що ми туди йдемо до завершення.
Угу. А Ердоган каже, що в серпні в нього буде Путін. Не знаю, на килимі буде Путін чи, чи, чи як. Що чекає на Путіна в Туреччині взагалі? Для чого, чому, що ми звідти почуємо? Так от, ну от приїде воно.
Я наскільки розумію, що він все-таки приїде. Перемовини мають бути, перемовини, які стосуються саме тут, там основна тема фінансова, тому що
Гроші.
гроші, гроші, які потребують дві, дві країни, і там у них, як говорили колись євреї, гешефт, свій гешефт. Так що там якась, саме все закручено на гроші. В принципі, пройде більш-менш нормально, хоча не скажу, що дуже ніжно. Так що там теж є свої нюанси в цих перемовах. По всім даним вони будуть, будуть, він приїде.
І про Україну, в тому числі, звичайно, це буде топ-тема.
Ну, Україна тут, знаєте, вона надголовна, там саме е, тема війни, е, і дивіться, як нам показують. Е, двійка мечів, яка сама по собі, якби говорить стоп війні. Е, так що тут е, зрозуміло, що і в цьому ракурсі теж буде, е, буде говорити. Але загалом, загалом там тема грошей, саме тема грошей їх е, більше всього їм болить обом.
Mm. А ще я хочу яку тему з вами обговорити, це тему обстрілу, пані Людмило. От сьогодні чотирнадцяте липня, так, всі попередні дні до цього, да, Росія обстрілювала, ну, кожну ніч, там, дрони, там, по два десятки дронів. Ракет мало, на щастя, але, ну, дрони розліталися. Як далі взагалі буде, пані Людмило? Будуть і ракети, тобто, от, ну, не дай Бог, звісно, що нам цього взагалі не треба, але що задумала Росія?
Я не можу сказати, що, знаєш, що, що це зупиняється.
Mm.
Воно не зупиняється, вони будуть, ми будемо бачити то більше, то менше, але якось отако, але воно є. Тут у нас приблизно такий місяць до кінця йде. Кардинальних змін не бачу.
Якийсь масштабний обстріл, великий, потужний.
По десятки мечів і жертвою нам ще обіцяють, він нікуди не відійшов. Те, що я говорила того тижня, воно залишається, він нікуди не відійшов.
Mm.
Але я ж ще раз говорю, що думати, що це все завтра зупиниться, я не бачу. Може бути, знаєте, навіть інколи перекур, але недовгий.
І давайте по містам подивимося, особливо прифронтовим, фронтовим, так, Херсон, пані Людмило, як буде в найближчі дні? Ну, тобто ми дивимося там в три-чотири дні. Тобто.
Максимальна активність і дуже багато вогню. Нема в мене, знаєте, із чотирьох карт три про вогонь.
Mm.
Не можу я сказати, що там тихо.
Mm-hmm. Жертви, ви бачите, пані Людмило?
Жертв таких, знаєте, сьогодні, оці найближчі дні величезних не бачу, то що по простору говорять, що якби обстріли будуть, великих жертв не буде.
Угу. Миколаїв. Давайте глянемо.
Миколаїв теж обов'язково буде. Якийсь там має бути саме нальот, можливо, на Миколаїв один одного, і стосується, я не знаю, щось по десятки пентаклів. Те, що стосується, чи, чи може це бути будинки, де будуть люди? Так, це може бути. Але, як по мені, воно якоїсь адмінбудівлі, ти знаєш, де от, чи працювали люди, якось люди, які ходять туди на роботу. Це мені якось більш лягає.
Угу.
От саме туди має бути наступ.
Угу. А наших од- одесит ви порадуєте, пані Людмило, чи, чи до чого їм готуватися зараз? Одеса. Угу.
Одеса йде по сонцю. Я е, говорила, що Одеса увага, і продовжу цю тему Одеса увага. Якось, ну, дуже болить Росії за вас, і я, наскільки розумію, вони будуть далі продовжувати. Хороша новина, що більшість все-таки відіб'ють. Погано, що будуть і попадання.
Місто Запоріжжя.
Запоріжжя взагалі йде по дьяволу, і майже все, що летить, летить з того, що десь поруч, я наскільки розумію, це сусідські області, звідки летить.
Mm.
Не гірше, не краще, знаєте, якийсь такий період, нам навіть по помірності говорять, що, знаєте, таке, як було, не гірше, не краще. Поки не можу я сказати теж такого хорошого, тому що в нас тут і дьявол, тут в нас і Ієрофант, це захист свого. Чи буде попадання? На жаль, я думаю, що буде. По всім даним попадуть в якусь розв'язку. Чи це буде дорожна розв'язка, чи якась інша у вас там розв'язка. Але саме якась дуже важлива розв'язка.
Угу, угу. А, трішечки вище по мапі, а Дніпро, так, Дніпро, Дніпропетровщина, також це от дуже-дуже турбує людей наших.
Теж Дніпро активне. От, от в Дніпрі, я скажу, що там точно кожної ночі нічого не міняється, можливо, і кожного дня. Хороша новина, що все-таки там більше збивають. От збивають захисти, трошечки по Дніпру підсилили.
Угу, угу.
Краща ситуація, але обстріли є.
Для нашого Харкова, пані Людмило, ми так трошки на початку захопили цю тему що наступу, так, а от тепер давайте обстрілів.
Чи будуть обстріли? Будуть, і при тому вони йдуть по колесниці, це говорить, що їх буде більше, чим було. Якось зараз активується, з чим і активується, а активуються обстріли, які якимось чином з моря, десь звідти, може, це ракети прилетять, тому що у нас якби дрони, то вони зрозуміло, що вони летять. Да, по всім даним, що десь мають вдарити ракетами.
Угу. Ну, якщо будуть з моря бити, значить, командири цих субмарин будуть скоро ліквідовані, бо вже один пішов. А чи є, пані Людмило, загроза для столиці, так, Київщини на ці дні саме, от, на найближчі?
Загроза не зникає по сонцю. Як було жарко, так і буде. Єдине, що в нас все закінчується, бачиш, такою благополучною картою, яка говорить, що все відіб'ємо.
Угу.
Буде страшно, будуть сидіти в цьому, але, в принципі, має якось закінчитись більш-менш. Але це сонце, це говорить про те, що можуть бути наслідки, наприклад, десь загорілося, десь впало щось. Так що тут більш саме небезпека вогню така йде зараз по Києву.
Уламки. Угу. Угу. Жарко і в прямому, і в переносному значенні. А жителі заходу нашої держави чекають прогнозу від вас, пані Людмило. Чи бачите ви загалом для них якісь обстріли?
По п'ятірки жезлів, да, і по п'ятірки чаш е, знову ж хочуть зробити боляче, але там, от я не знаю, я не, не зі Львова, е, там все-таки про якесь накопичення. Щось там у їх є таке місце, де щось накопичують. І от хочуть попасти саме туди. Тут не настільки е, саме люди їм цікаві, а якесь складування, яке є, от саме туди мають.
Угу, угу.
Ну, принаймні зроблять якісь, воно нам закривається по п'ять жезлів, це про те, що, знаєш, один-один. До нас прилетіло, ми це все відбили. Але ж ти сам розумієш, уламки роблять свою роботу.
Угу, угу. Дякую, пані Людмило, за ваш прогноз. Дорогі друзі, ви були на каналі Myroslav Solonar. З нами був відомий український таролог Людмила Хомутовська. Підпишіться, будь ласка, на її YouTube-канали, поставте вподобайку цій розмові, залиште свої коментарі. Всім дякую, що ви нас дивилися, і до побачення.